Сьогоднішнє відео про зрізання кутика. Отож почнемо. Для початку ми загинаємо спочатку одну сторону два рази, потім іншу, також два рази. Ось так добре треба пройтися, щоб було добре видно складки. Тут я вже заздалегідь відзначила водорозчинним маркером квадратик, який утворився. Нам потрібно відрізати по діагоналі, ось тут добре видно діагональ, половину цього квадратика. Ось так, як на відео. Відрізаємо обережно з одного краю в інший. Готово. Тепер загинаємо один раз і згинаємо відрізаний кутик. Ось тут, де в нас відміточка, саме по ній і згинаємо. По діагоналі, ось так. Спочатку один край, потім інший. Добре проходимо, щоб гарний згин був. Так, вона трішки тягнеться, тому ми подаємо до серединки, ось так. І згинаємо знову. Так. Ось такий охайний кутик у нас виходить. Зараз покажу ближче. Користуйтеся, ось метод.